Так. Це в нас виходить квадрат Z0 біля бункера, да?
Так.
Ну все, погнали.
Так, заражаємо.
Так, а якого бомбить? Я думаю, лучше бомбить цього, що біля входу, ні? Бля, я мене немає ні ножа, нічого.
Біжи до мене.
Йо-майо. Ні, в мене нож є, тільки я його не взяв. Жди, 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 жди. Он, я візьму його собі на бистру кнопку. Все, погнали.
Наш солдатик десь там завис.
Та солдатик щось, бляха. Ти йдеш чи ні?
Та подождіть, в мене, блін, чогось типа 9. Не понімаю, короче, один стак щось 9 зробився.
Та надо було брати всі патрони, да і все.
Все.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так, ти його скуда там агриш?
Та він на мене загрився, я вже валю по ньому, бляха. Що він на мене дивиться? Чи якби вона не клинила, то вообще був би шикардос.
Ти через сітку тільки не стріляй.
Угу, я таки подумав. А ззаді ж не канає, треба попереді стріляти, ні?
Ну. Та зать теж піде. Ух ти. Поняв, прийняв. Він мене підпригує камера, як він ходить. Так, поняв. Ну все, фарміть його.
Да-да-да.
Це ще один загрився, чи той самий?
На мене вже.
Ага, поняв. Ножик, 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 ножик. Ну ще давай здохни візьми. О, солдатик. Понапускав зомбаків, бляха. Кайно віддихатись взяти.
Не спіши, не спіши, зараз.
А ти де, Ярослав? Але...
Ну, збоку. <laughs>
Ага. Його надо нам надо звідси вийти. Його надо відагрити. Ярослав...
Що?
Бляха. Ярослав, візьми ну відагри.
Угу.
На себе.
Було легко це зробити.
Так, а що по цьому? Що по ранам? Це 1, це 1, нормально. Не це, не виходь, солдатик. Нам треба за контейнери прямо перебігти. Так, щоб він переагрився на... Кажу, не агри, бери агри, але то вже.
Все, йде на мене.
Почекай, хай він це є. Нам треба перебігти за контейнери. О, от тепер тут вже буде веселіше, тут вже є де втікати. Так, де він? Куди він пішов?
Ага, я ж без броніка.
На мені.
Так, поняв, перезаряджаємося. Так, він до нас іде?
На мене, на мене, на мене, на мене йде.
Поняв.
Тепер на вас.
Що то ми його, бляха? Навіть диміти не починає. Може, то нам лучше треба було взяти щось інше, а не каряки?
А що ж ми там у нього ходили?
Оце десь хорошо він за це застав.
Ой.
О, лазер пішов.
По мені, бачиш, як він мене кохає? Диви, як
А я прикольний не за Фенікса. У вас когось Фенікс є?
Нема. Знач, не вмирай. А ні, ріж носки з трусами. Так, де він там ходить? Ага, він пішов на цю сторону. Поняв. Я вже виздихався.
гарно вже горить.
Вже горить?
Та ти що?
Так, а де він?
Я не можу поняти, де він. З правої сторони, солдатик. Твоєї сторони?
Ну, він на мене <laughs> дивиться.
Скільки набоїв?
Ну, у мене.
У мене повно, я тільки 5, 10 вистрілив чи 20.
У мене, ой, 20, 40, 60, 60, десь 70 патронів.
Що там?
Так він на мені зараз постійно, я навіть прицілитися не можу.
В ангар якийсь, та й з ангара, блін, через Q.
Все, поняв, перезарядка.
То я вже почти 100 вихерячив.
Ну, бач, ми тут бігаємо, а ти собі там сидиш. Поняв, кеп, тікаємо. Так, надо його, певно, обійти. О. Та де він горить?
Кого ножика пацани?
Він не горить ніфіга.
Мене горить.
А чо в мене не горить?
Вистрелюйте.
У мене тільки димить.
У мене горить.
Аккуратно. Блять, нема ніякого ножика.
То на он тобі скину зараз, бери, стріляй теж. От.
Ні, ножика мені треба.
Крий ворота візьми в себе. Ні, ще не відкривай поки. Поняв, газ пішов, я втікаю. А що, ти здихаєш чи що?
Це хтось сліпову кинув?
Це він кинув.
А, бля, я думав, це ж людина якась.
Так, солдатик, відкривай но бери ворота.
Я от.
На он ножа. Бери ріж, я тобі скину набою. Скільки на он бери? 29. О.
Ну, що?
Так, він на тобі, Ярослав?
Да.
Ой, поняв, він вже на нас дивиться. Треба, щоб ти переагрив його. Ох, солдатика витікає. <laughs>
То що ж це 4, блін.
Валиш по ньому чи ні? Де він? Бляха-муха.
Це ж зараз відкрито від що мене закінчить.
Та я вибігти хочу, а не можу, бо він дежурить. Ця фігня, блін, кончена трохи.
Я так через Q, блін.
Так, я побіг. Добре.
Тікай, солдатик.
Дай, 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 Владос. Стріляй, стріляй, давай, короче, Ярик. Поки він
Ну, поки він на нас іде, то вали бери по ньому.
тільки попадай.
О, вже майже догорів. А ви ремки не взяли до зброї?
Ні.
Що в нас тут? 89%. Ну то фігово. Ну, але будемо бачити, чи нам хватить. Він дивиться, він не бачить, звідки по ньому стріляють. Так, добре. Ну, в мене останніх скільки? 5. 8 патрів. Там, навірно, в Ярика багато ще осталось.
Ну, в мене ще є, ти ж мені накидав трохи. Ну, він вже медленно ходить.
Зараз піду до Ярика. Бляха. За патрами. І відлежатись треба. Опа. Єсть. Ну. Так. Три патрона у мене. Йо, в мене більш нема патрів.
Ви до мене. Я не хочу.
Біжу до Ярика. За патрами.
Обережно, тут робот.
Пес смердячий. Треба відлежуватись, щось вообще та бабуська, як загиблик, бляха. Погнали.
Давай, давай, Ярик, давай. А Ярик, ти через сітку стріляєш, це ти знаєш, це патрони ні куди.
Я не через сітку.
Так, давай, ну, скидай патри. Я ззаді тебе. Я знаю, з двадцаточку, да,
Взяв?
Ти повинен стріляти на оцьому.
пойдет. Через дырочку.
Ловіть.
Лазер.
Ай, попав по мені. Ай-яй-яй-яй-яй, це 4 мене. Яй-яй-яй. Ще й зомбак біжить. Йо-майо. А я ще й солдатику ножика отдав. Йо-майо. Так, Ярослав, маєш ножик? Скинь, якщо маєш. Бігом, бо здохну зараз.
Опять попав. 20 хп у мене.
А чо ви не аптечок, не феніксів не взяли, братва? А?
У мене є Фенікс.
О, ще попав. Ну ви молодці, пацани. Я, блядь, тряпки ріжу. Та все, походу, мені габела і... А знеболи є у вас? Чи знеболів теж нема?
Нема.
І в машині нема?
В машині.
Все, я здох.
Може. Може.
Так, добре, зараз я себе розлутаю. Опа. Щоб він хоч на мене знов не загрився. Так. Блядь, ще чую, що зомбак біжить, а мене немає чим відбиватися від нього.
Та вони на мене біжуть.
На мене теж біжить, йо-майо.
А ну встань.
Диви, ще один, яй-яй-яй. Ти маєш чим воювати?
Да, зараз. Ого, тут але там
Ярик, я до тебе їх веду. Вали.
Біжи, бо зараз здохну.
Вали.
Ззаді, ззаді, ззаді.
А! Ззаді, ззаді, штрикай.
У мене последні набої, пацани.
Штрикай, штрикай його. Та <laughs> тут солдатик не до того зараз. Добивай, бери.
<laughs>
Бери, довистрелюй, зараз я розлутаюсь до кінця і будем теж стріляти. Надіть, надіть, надіть. Ножик, шолом.
Та я зараз буду мати.
А це ми візьмемо з собою, розріжемо. У мене ще 15 патронів. Карточку знищим. Все, короче. Все, я в строю.
Все.
Все, в тебе нема більш.
Последні два набої. Я пустий.
О, він же добре горить.
У мене ще 11.
Ой, я нічого не роблю, він по мені херачить.
Що, здох? А є солдатик Фенікс?
Ну, падай.
Солдатик.
Я не розумію, як це ви так умудряєтесь.
Є Фенікс, кажу?
Одиничка.
То йди підніми он його. А я не знаю, де він. Так, як мені тепер добити? У мене осталось 15 патрів.
Каже, я нічого не роблю, він в мене стріляє. <laughs> І по мені попав.
Блять, він по мені попав. Ну йоп твою мать. Немає в нас якоїсь такої тактики з вами, братва. Ну нічого, зараз я.
Та бляха, треба позицію, бо Влад попер вперед. Ми за ними почали стріляти.
А що я попер? Я нормально за ящиками сховався.
Так ми, ну, мені здається, треба було перше десь розсістися, а потім вже почати в нього стріляти. Ну, моя думка.
Так не получиться, бо він завжди ходить.
Ну, дивіться, щоб він зараз, головне, в нього не появилися нові жизні.
Ну якщо ми її бачимо зараз, то не появиться, але я все, я бігти вже не зможу.
Так, де цей Ярик, блін? Ярик підкисайло.
А там далі за деревом десь. <laughs>
Сидь за одним деревом, бляха-муха.
Добре, збережи собі той фенікс і стрибни.
А ти не взяв це?
А, я вже не стрибну.
Ти не взяв солдатик з небола якогось?
Жди. Давай набої мені.
Ви йшли на роботів і не взяли з небола, братва?
А ти підганяв, я нічого не взяв, нічого не встиг взяти.
Капець, я підганяв. Ну це взагалі хто
Давай набої.
<laughs> Так кинув тобі не.
От 15, давай ще.
Наш. Все, останній віддав тобі.
Ну я все, я не можу бігати, я не знаю.
В тебе є набої ще, Влад?
У мене 8 патронів. Бери на себе агри.
Ну я не знаю, як це ми 300 патронів вистрілили і його ще не вбили.
Ну зараз ото може й достріляємо і вб'єм. А ти считав скільки надо?
200, 260 надо.
Ну не знаю, може вони щось пофіксили.
Та не пофіксили, просто багато через сітку вистріляли, а вона в сітку стріляє.
Ну я не стріляв через сітку, то Ярик гатив через сітку. То може із-за того ми й не добили. О, ще зараз солдатик здохне, блядь.
Блять, опять у мене попав.
Да. А де він є, я не бачу. Глянь, ну, Ярик, чи в машині якісь, не знаю, бінти є там. Чи якісь знеболюючі хоча б. Давай, вали, поки він на мені.
Зараз нахуй. Все, блядь.
Забагався.
Все.
Глянь, Ярик, чи є якісь таблетки. Чи.
Угу.
Все, здох.
О.
Наверно.
Да, іду гляну, що в ньому було. Йо-майо. Так, дивимося, що в нас тут. Все чорно-біле. Так, а в нас тут обичний лут, який падає з роботів, і червоні відмички.
Ага. Чо себе?
Нормально. Що, загрибай, солдатик. Влізе тобі все?
Скільки ми получили від цього робота, блін.
Нормально. Все, я побіг до машини. Що?
<laughs> Не побіг, пошкандибав, да?